Вітаю! Мене звуть Olena, ви на моєму каналі, де я шию, показую і розповідаю про різні процеси пошиття одягу. Зараз в мене в роботі сорочка в клітинку. І я хочу показати вам, як я буду її шити. Приємного перегляду! В мене тканина в клітинку, і перед тим, як я буду переносити бумажну викрійку на тканину, спочатку я вирівняю клітинку по довжині та ширині. Я перегинаю посередині і ось так вирівнюю. Я повирізала всі необхідні деталі для сорочки, але тканини в клітинку мені не хватило. І я вирішила деякі частини вирізати ось такої полоски. Також я підготувала і продублювала кишені. Кишені тільки планку, вхід в кишеню продублювала. Також продублювала повністю манжет, продублювала стійку воротника і продублювала сам комір. Починаю зшивання сорочки з обробки планки. Ось моя планка. Я підігнула припуск на 1 см, запрасувала, потім зробила перегин на 3 см і теж його запрасувала. Тепер зроблю відстрочку планки на 0,2 см. Тепер я займаюся пришиванням кармана. Я беру лекала і по лекалу буду відмічати, де буде знаходитись карман. Ось так. Ну, в мене клітинка, то я можу на пару міліметрів опустити карман вниз, і це в мене буде орієнтир. А ширину кармана я відмічу по лекалу.
Так точно я зроблю і на другій половинці. Тепер мені треба підготувати сам карман. Він у мене, вхід в карман, проклеєний. Тепер я його запрасовую по надсічкам. Можна запрасувати припуски по 1 сантиметру. І тепер беру карман і перегинаю і фіксую по надсічкам. З однієї і з другої сторони. Ось так. І йду тут прокладувати строчку. Припуск у мене 1 см. Я зшила карман по бокам, зрізала кутики і тепер складую ось так і вивертаю. Іду до праски, запрасую. Так, я запрасувала всі припуски по карману і тепер прикладаю по відміченим лініям. Верх у мене є орієнтир чорна лінія, а бока я відмічала. І приколюю булавочками. І на ширину 0,2-0,1 см я по всім трьом сторонам пристрочу. Кармани я пришила, і що я роблю далі? Я зшиваю плечові зрізи. А так як по моделі в мене по спинці йде кокетка, то я беру її лицевою верхню частину кокетки, лицевою стороною до лицевої сторони переда прикладую плечовими зрізами ось так.
І зшиваю по плечових зрізах. Я пришила вже один карман, і що я хочу сказати, що так як у мене карман викраяний по косій, то краще його продублювати увесь. Тоді він буде краще фіксуватися і не буде отак от з'їжджати, грати отак, витягуватися в різні сторони. І краще, коли прикладаєте карман, то не скулювати булавками, а прометати. Я пришила верхню частину кокетки по плечовим зрізам. Тепер я перевертаю і прикладаю кокетку, внутрішню кокетку до виворотньої частини переда лицьовою стороною. У мене внутрішня кокетка, лицьова сторона до передньої частини переда виворотньої сторони. Ось так. І зшиваю по плечовим зрізам. Після того, як я прострочила плечові зрізи, я шви запрасувала і відпрасувала в сторону кокетки. І тепер проложу оздоблювальну строчку на 2 мм. Тепер я беру спинку і лицьовою стороною до лицьової сторони кокетки прикладаю. Беру тільки верхню частину кокетки, центр, по краям, сколюю.
І зшиваю на шви. Тепер я хочу сховати шов пришивання кокетки, щоб з внутрішньої сторони сорочки його не було видно. Для цього я беру внутрішню сторону кокетки, ось так, підгинаю і підгинаю цю сторону, ось так, складаю і перехвачую шов з внутрішньої сторони, ось так, і вивертаю, тримаючи, де я взяла, вивертаю, сколюючи булавками. Обов'язково тут вирівнюю центри, щоб нікуди не з'їхали. В мене кокетка остається внутрі. Перевертаю. Строчити буду я, попадаючи в шов верхньої строчки по кокетки. Я пришила і тепер вивертаю.
Тепер все це я запрасую в сторону кокетки, всі шви, і прокладу оздоблювальну строчку. Сорочка вже готова, і якщо результат вам сподобався, відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.